Під час благодійного ярмарку у другому Луцькому ліцеї зібрали сімдесят чотири тисячі гривень, розповів директор Роман Поліщук. Розпочали ярмаркувати опівдні, продавали різноманітні кулінарні вироби, зроблені власноруч учнями та батьками.
Сало з огірочком під гірчичним соусом. Звичайно, це яблучний пиріг, який любимо. У нас є патріотичний тортик, у нас є желе, звичайно, українські вишеньки, млинці. Також у нас є картопелька, кейпопс. Як ви бачите, все в українському стилі.
Від початку року це другий ярмарок, який проводять у школі на підтримку Збройних сил України. Нині до благодійної акції залучили учнів п'ятих, шостих та сьомих класів.
Вчора я прийшла зі школи і зразу взялася допомагати своїй мамі. Ми весело е, готували ці грибочки, ці кексики і шарики.
Розкупили усе за сорок хвилин працівники школи, діти та батьки, говорить мама семикласника Олена Романюк.
Для З С У ніколи нічого не шкода. Все для З С У, ще й приготували.
Гроші збирають на авто для другої роти мотострілецького батальйону чотирнадцятої бригади, розказав директор навчального закладу Роман Поліщук.
В минулому семестрі ми робили такий великий збір на дрон, назбирали близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. Дрон придбали Mavic три в максимальній комплектації за сто сім тисяч. Решта коштів у нас лишилися з минулого семестру. І в цьому семестрі плануємо дозбирати достатню кількість коштів на автомобіль. Автомобіль вже пригнаний, сьогодні вже його фарбують. Вчора міняли мастило, паливні фільтри.
До купівлі авто долучаються дошкільні навчальні заклади та міський центр науково-технічної творчості.
Педагогічний колектив нашого центру зібрав двадцять шість тисяч гривень, які ми передаємо, долучаємося, верніше, до цієї акції і складаємо в складку для Збройних сил України.
Благодійні ярмарки відбуватимуться у ліцеї щоп'ятниці, сказав директор Роман Поліщук.
Україна має перемогти, тому що ми непереможні.
Україна має перемогти, тому що ми незламний народ.
Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.